И учителя, и преподаватели высшей школы, они не в состоянии оплачивать эти тарифы.
Ми оголошуємо сидячу забастовку.
Ринкові тарифи і ціни на газ, які вам зараз встановлюють.
Це те, що підписала Юлія Володимирівна.
Я прошу, перш за все, навести порядок в залі.
Неправильно, це є соромно.
Зміни до Конституції, прем'єріада та коаліціада – все це вже перегорнута сторінка. Парламент пішов у відпустку, залишивши невирішеним питання політичної кризи. Це підтвердив навіть спікер Верховної Ради Андрій Парубій.
На підсумковій прес-конференції голова законодавчого органу України стверджує, вирішити суперечки народних депутатів до початку канікул буде неможливо. Розмови щодо створення слідчої комісії, яка мала проаналізувати підвищення тарифів, тривали довго. Проте напередодні консенсусу нардепи декількох фракцій просто відмовились продовжувати та покинули переговорний майданчик.
І я дуже сподіваюся, що ми зможемо в найближчі тижні і напередодні вересня знайти таку платформу, в якій ми би увійшли у вересні в повноцінну системну роботу. Я не бачу будь-яких підстав для дочасних виборів.
Ймовірніше за все, протягом 2016 року Україна залишиться з тією коаліцією, яку має зараз. Діючу більшість, які б інтереси вона не представляла, може ще довго влаштовувати уряд Володимира Гройсмана. Проте зміни можуть відбутися вже наступного року на фоні зростання рейтингу опозиційних популістів.
Что касается парламентских выборов, самая ранняя дата для их проведения – это весна 2017 года, самая ранняя. Но они могут произойти и позже, например, где-то там осенью 17-го. Там. Вот. Но, вероятнее всего, эти выборы досрочные состоятся в течение следующего года.
Головним чином, каталізатором занепокоєння сьогодні є тарифи. Саме цю проблему взяла на озброєння Юлія Тимошенко, яка довго не могла знайти себе в новому парламенті, але зараз швидко набирає рейтинги. Деякі експерти це вважають ефективним популізмом. Олексій Якубін думає, що прем'єр-міністра Володимира Гройсмана зараз загнали у глухий кут.
Теперь он не знает, как отсюда выпутаться. Потому что сказать, что а мы были неправы, это означает, что показать, что он некомпетентен, да, как правительство. А с другой стороны, получается, то есть, грубо говоря, пойти на уступки к Юлии Тимошенко. А Юлия Тимошенко это, очевидно, не забудет. Ему сейчас нужно под каким-то соусом, я так думаю, и рассматривать эту ситуацию социального протеста.
Але голова уряду Володимир Гройсман з цим не погоджується. Говорить, блокування трибуни та погрози антитарифними мітингами – це популізм. Нещодавно пан Гройсман сповістив суспільству, що зростання цін на газ та підвищення тарифів планував ще уряд Юлії Тимошенко. Якщо б це зробили тоді, зараз Україна була б енергоефективною та дійсно незалежною. Після 100 днів на посаді прем'єр-міністру Володимир Гройсман зазначає, врятувати країну може тільки модернізація усіх галузей. Крім того, голова уряду вважає, що газові рахунки нікого не лякають.
Когда вы получите платежку, вы увидите действительно, сколько стоит, реально, сколько стоит газ. Не должно быть никаких протестов. Почему они должны быть? Объясните. Я понимаю, если вы платили 1000, будете платить 5 – протест. Или вы платили 1000, будете платить 2000 – протест. А если вы платили 1000 и будете платить 1000, почему вам противостоять?
Прем'єр-міністр сподівається, що ситуацію в країні врятують субсидії. Володимир Гройсман впевнений, усім, хто витрачатиме на рахунки більше 15%, уряд зможе все компенсувати. Проте економісти з цим не погоджують. Говорять, ситуація може навіть привести до суспільного бунту.
Сейчас уже долг по субсидиям 25 миллиардов. Я так понимаю, к концу года будет 100 миллиардов. 100 миллиардов бюджет не потянет. Что бы там кто ни заявлял. Сейчас говорят, 85 миллиардов мы можем покрыть. Где они их собираются взять?
Але, попри все, Україні загрожує ще й падіння курсу гривні. Зараз він тримається на рівні 24,5 гривень за долар. Проте в бюджетній резолюції на наступний рік вже закладена девальвація до 27 гривень за одиницю. Але це не край. Набагато страшніше для населення може стати ріст цін.
Підвищення тарифів на енергоресурси починає ланцюгову реакцію підвищення цін на все, тому що енергоресурси – це обов'язкова складова собівартості будь-яких товарів чи послуг. І якщо росте в ціні елемент собівартості, автоматично це призводить до росту цін для кінцевого споживача.
Щодо позитивів, спеціалісти впевнені, Україна може отримати безвізовий режим з Євросоюзом вже цьогоріч. На це не вплинуть ані теракти у Франції, ані смертна кара у Турції. В нас своя політика і свої перемоги. Проте економічна та й політична ситуація несприятлива.
Нас ожидает полномасштабный политический кризис, который может быть развязан несколькими путями. Как и через досрочные парламентские выборы, так и через формирование новой коалиции, нового правового правительства, широкой коалиции, снижение тарифов или принятие новой конституции, вынесение каких-то вопросов на референдум. Но в любом случае пик нас ожидает осенью, зимой, и смена политического баланса в результате этого пика обязательно пройдет.
За планом, нова сесія Верховної Ради має розпочатися 6 вересня. Проте всі забувають, що головна загроза йде не з залу парламенту, а зі сходу, де військова ситуація все більше загострюється. Якщо напруга на Донбасі сягне точки кипіння, народні депутати зберуться на позачергове засідання, яке може відбутися будь-коли. Ігор Філіпов, Тамара Дмитренко, «Підсумки тижня», Перший міський.